Яка чумаза. Бабуль, не треба. І так, у першому раунді я хочу жили зі смаком коли Це ж легкість, буде зроблено. Желе? Ніколи з таким не стикалася. А я вже знаю, з чого почати. Першим ділом беру коло. Все так і планувалося. А потім відкриваю ой. Ой, же ідеально. Не рахуючи пару крапель, які опинилися на мені. Який жах? Ось, тримай. Дякую, бабусю. Наступний крок звільнити пляшку. Але з я швидко впораюсь. А тепер фірмова відрижка. Яка безкультурщина. Ну вибач, бабуся, це не навмисно. Тепер у пляшку я додам трохи цукерок а потім залю кукурузний сироп. Саме завдяки йому моя кола скоро перетвориться на желе. Думаю, достатньо. Джил, та дивись, куди кидаєш. А тепер лишилося все гарненько потрясти. Ой, здається, кукурудзяний сироп виявився надто липким. Ну ж бо, підкліпляйся. Та що ж таке? Не виходить. А -а -а. Фух, о, вийшло. Моє желе майже готове. Залишилося його трохи охолодити. Дивіться. Та-дам! Якось все це надто складно. Найкраще желе це звичайний мед, який можна просто поставити в лід Хіба це не геніально? Повна маячня. Я покажу, як треба робити справжні жиле. Спочатку виливаємо колу на пательню, потім туди ж я додам кока і мармеладки. Вони розтануть та зроблять мій майбутній шедевр ще смачнішим. Ну а останній секретний інгредієнт зробить так, що моє жиле буде сяяти. Потримано суміш, варимо та періодично помішуємо. А коли желе буде готове, можна перелити його в пляшку. Діви, що вигадала. Отак. Колір мого желе вийшов ідеальним. Останній крок охолодження. Найкраще для цього підходить рідкий азот. Кілька секунд і готово. Діти, попереджаю, будьте обережні. Без дорослих до азоту не підходьте. Як круто! Дякую. Ну що, Вікі, все готово? Бажаю тобі смачного. Ой, як смачно пахне. Мабуть, почну з бабусиного жиле. Непогано, але схоже на звичайний мед. Тепер желе від шефа Енні. Виглядає дуже красиво, але їстівне так не блищить. Залишилося лише джил. Вау! Здається, всередині цукерки. Дуже смачно. Джил стає переможницею. Так, я знала. Не дарма ж я так сильно старалася. Сухор їси, ну досить. І так, в цьому раунді порадите мене вафлями. Буде зроблено. О, як його готувати. Вафлі. Так це ж моя фірмова страва. Я краще всіх знаю, як вафліки полюбляє моя онука. Для початку потрібно замісити тісто. Тут все за стандартом. Борошно, яйця та вершкове масло. Ну і куди ж без цукру та молока? Молоко, до речі, неймовірно смачне. Ну ось, залишилось все перемішати, та тісто готове. Як вам така швидкість, шеф? Не вражає. Моя машинка впорається з цим куди швидше. Та як же так? Потрібно піднатиснути. Я маю зробити кращі вафлі. Джил, пробач, але з двома вінчиками буде швидше. Щось я маю сумнів. Ось у мене тісто вже готове. Просто вафлі це дуже нудно. Саме тому мої будуть кольоровими. Для цього я перелю тісто у шість різних мисочок. А потім в кожну з них додам барвник. Тільки подивіться, яка краса. За допомогою кольорового тіста я приготую різнокольорові вафлі. Класно, звісно, але я вважаю, що мої вафлі смачніші. Ого, я навіть не очікувала, що це буде настільки смачно. То пальчики оближеш Все, тісто готове. Бабуся, ви всі ще думаєте, що можете тягатися з великим шефом Енні? Як би не так, моя райдужна вафля готова. Залишилося її гарно подати. Я зроблю це на чорній тарілці, а збиті вершки гратимуть роль хмаринок Краса. І трохи кольорового посипання також не завадить. Згадувала черговий шедивер. Ну, знаєте, моя онука любить саме мої бабусині вафлі, а вони вже готові. Прикрасити їх варто смачним морозивом і, звичайно, ж, свіжими ягідками А зверху все полю кленовим сиропом. Джил, а де твої вафлі? Спокійно, у мене все під контролем. Зараз приготую ще. Чи ні? Здається, я трохи не розрахувала. Але нічого. У моєму рюкзаку точно щось знайдеться. No. Так, це не ти. Нічого собі у шастик. А я не знала, що це встиг залізти в мій рюкзак. Але зараз мені потрібен не ти. Ось локшина. Саме з цієї швидко розчиної локшини я зроблю нові вафлі. Покладу локшину у вафельницю і через пару секунд буде готово. Дивіться, по-моєму, навіть дуже апетитно. Ні, зовсім не апетитно. Подивимося, що скаже Віки. Ой, це що за локшинна вафля? Ніколи такої раніше не бачила. Ну добре, спробую. Раптом вона смачна. Фу, яка гидота. Гірше вафлі в житті не куштувала. А ось дорогінька бабуся зробила саме такі вафлі, як я люблю. Отак. От Неймовірно смачно. Дякую, бабуся. А ще моя улюблена малина тут. Клас. Ого. А шефині зробила справжній витвір мистецтва. Це не тільки гарно, але ще й дуже смачно. Аша! Ну що ж. Знаєте, все ж таки не одні вафлі не зрівняються з вафлями бабусі. Їх я просто обожнюю. Так, я знала, що всіх зроблю. А що ми будемо готувати цього разу? Я хочу пончики Сподіваюся, ви мене потішите. Я зроблю їх швидко, а я смачно. Згодна, нотила така смачна. Ой, а ми вже почали. Вибачте, щось я відволіклась. Але нічого. Я вже готова приступити до приготування. Для початку мені потрібно взяти пачку ору і подрібнити печиво на дрібну крипту. Готово! Тепер цю крихту потрібно перемішати із нотелою. Моя улюблена частина приготування, тому що потім можна спробувати, що в мене вийшло. Отак, От смакота. Залишилося тільки отриману шоколадну суміш залити в цю машинку для приготування пончиків. А ж це. О, а ось і суміш. Дякую, шеф. Її я заливаю в форми і чекаю. Яка ж ви повільна? Ось мої міні-пончики вже готові. Дивіться, яка краса. Але це ще не все. Тепер я розріжу пончики на впіл і зроблю смачну начинку з полуничного сиропу. Але і це ще не все. Тепер мені знадобиться рідкий маршмелло, яким я прикрашу мої пончики зверху. Щоб зробити це акуратно, я використаю кондитерський мішок. Подивіться, як апетитно у мене виходить. Останній штрих солодке посипання. Мені здається, що без неї пончики і пончиками назвати не можна. А вам залишається лише заздрити. Це ще чому. Мої пончики теж майже готові. Залишилося їх лише цукровою пудрою посипати. Щось не сиплеться. А, так, треба ж було іншою стороною. Ось тепер інша річ. Ого, ці пончики таки хочеться скуштувати. Так, Джил, це не для тебе. О, здається, мої пончики готові. Дивіться, які шоколадні. Не треба тут небезпечним приладом махати. Це небезпечно. Ой, який гарненький. А ще смачніше він стане після того, як я додатково намажу його нутелою і так, мої пончики готові. Вік і час обирати, за ким перемога на цей раз. Ого, які гарні пончики у шефа Ені. А які смачні. Я у повному захваті. Далі я спробую пончики від бабусі. А? Ну, справді я очікувала більшого. Джил, сподіваюся, твої пончики мене здивують. Ой, як шоколадно. Мені сподобалося, але все ж таки самі смачні пончики все одного шепа Ені. Вітаю! Так, я й не сумнівалася, що перемога буде за мною. Добрий день, хвилинку, солодощі віддаємо їх у лікарню проносити не можна. Розійшлись. Що з ним? Мені погано. Скоріше. Пойздіть до операційної. Так, точно. Кого ви привезли? У нас більше нема ліжок. Стійте, це ж мій брат. Що з ним? Фух, я мало справді рахунки з життям не звів. Привіт, Ненці! Це Пранк. Ми принесли тобі солодощі. To. Ти щаслива, моя маленька ласуня. Ось це так. Та цього вистачить, щоб всю лікарню нагодувати. Кращий брат у світі. <му> Як я давно не пив колу. Кітка краще всього. <му> І ментос також смачний. Ля-ля-ля! А ну стояти, ви що, не бачите табличку? Цукерки на базу. Ну, ось. О, ні, вона що і мої чіпси Хоча ні У мене є ідея. Ніхто не пропустить теде з чіпсами, але пропустять медбрата з чіпсами в кишені. А мені класно підходить уніформа. Привіт, красуня. Я твій колега. Не пам'ятаєш? Ми ж разом навчалися. Я прийшов замінити тебе. Відпочивай, моя хороша, всього самого найкращого. Так, пані кулинку. Бачите цей знак? З цукерками не можна. Віддавайте та проходьте. Як же круто! В мене тепер ціла коробка солодощів. Піду і віднесу це все сестричці. Сестричка, у мене для тебе сюрприз. Це ціла коробка солодощів. Забрав її на реєстрації. Тут є чіпси твої улюблені. Я так і знав, що тобі сподобається. Як же смачно! Ага, колега. А ти що тут робиш? Ану стояти! Я з тебе всі цукерки виб'ю. Шахрай. Пані! Куди мені подітись? Дівчина, тримайте міцніше та не їжте. Дівчині потрібна термінова допомога. Я її відвезу. Голова розколюється. Стат! Пані хвилинку. А -а -а! Солодощі здаємо. Ай! Чи можна трохи тихіше? Проходьте oh. вже. <кх Hai> euh, здрастуйте. Добрий вечір. Я лікар. Іду <кх> спокійно до свого кабінету. Що таке? У вас є щось від головного болю. Зранку розколюється Так, звичайно, зараз я де небудь знайду. Є у мене одна пігулка, завжди допомагає. Миттєво. Велике дякую. Ви мене врятували. А це точно ліки. Мені здається, що вони не бувають такими солодкими. Це ж скітлз. А тут я раптом згадав про важливу справу. І ліки заберу. До побачення. І він дає мені цукерку, а не пігулку. Хвилинку, повага на знак. Солодощі ще не можна. Ой, все, забираю та проходьте. Леді, а пропустіть мене вперед. Дякую. Мене тут нема. Ой, помітила. Вітаю. Ну, я поїду. Це що? скітлс стежка? А ну хлопець на колясці стояти. Чому після тебе йде цукеркова стежка? Ага, жорстке порушення правил. Анука, котись в моєї лікарні зі своїми солодощами. Ще й побіг на хаба, а ви, мадам, чіпси мені та вперед. О, вас виписали. Чудово, вітаю! Катайтесь обережно на своєму велосипеді. Ой. Ну, в якомусь сенсі добре, що ви недалеко уїхали. Oh Давай но ну, назад в палату і обов'язково скажи лікарю, щоб поставив заборону на велосипед. Ідолашна. Це ще хто? Вам чимось допомогти? Привіт, красуня! О, ви султан? Ось це так. Троянда, пір'їни, Мені як мило. Я прийшов обирати собі дружину. А, Ти мені подобаєшся найбільше. Здається, непогано виходить. Ой, хто це? Як це хто? Це ж я, твій брат Тет, <рес> схожий на багатого султана. Ось тільки в мене багато не грошей, а солодощів. І це все тобі. Хочеш? Звичайно. Дуже смачний мармелад. <рес> ага. Стояти солодощами не можна. Так, так, у всіх щось болить, але солодощі не можна. Віддавайте. Віддавати я тільки відкрив упаковку. Треба щось вигадати. Точно зараз я сховаю свій скітлс так, що ця медсестра не помітить. Мені потрібна лише порожня упаковка прінвелс та штучна рука. З'єднуємо, додаємо бинти та засипаємо всередину цукерки. Геніально, правда? А тепер потрібно успішно пройти повз. Не відам кіткот, а віддаш теж Отож. юначе, стривайте Що це у вас з рукою? Ой, болить! Вибачення, скоріше біжить до лікаря. Купилася. Ненсі, я зламав руку. Мені так боляче. Мій бодолашний братик. Як так вийшло? І ти купилась. Це ж пранк. Який жах? Я не ламав руку. Це потрібно було для того, щоб пронести цукерки. Подивись, скажи, що геніально. Дуже круто. І як завжди, виручив.